Понад 450 життів українських героїв забрав Іловайський котел. І це тільки офіційна статистика. Сьогодні в Дніпропетровську згадували бійців, які пішли в АТО саме з нашого міста та не повернулися. У пам'ять про них волонтери та священнослужителі капелани встановили кілька гранитних плит із викарбованими іменами. Біля нового меморіалу відбулася панахида. Люди згадували загиблих у найкривавіших боях за всю історію АТО.
Надо было лечь, чтобы он не пошел. А он же ж. Мама, у меня там ребята.
Син Валентини Савеліївни, боєць батальйону Дніпро-1, загинув рік тому під Іловайськом. Вона каже, що зараз триматися змушують лише онуки. У боях під Іловайськом полягло понад 450 воїнів, ще близько 500 були поранені. Галина Савчук свого сина втратила вже у лікарні. Він помер від ран на руках матері. Під світлиною, що висить на алеї Небесної Сотні, вона тоді написала йому вірш.
Фотография, которая здесь на столе, она сделана на нашей кладочке через реку Кильчень. Вот как прощался.
Вона так і не може покинути лікарню Мечникова, тож працює там волонтером. І весь час розмірковує, чому помирають молоді і найкращі.
Потому что если бы я в 90-е годы, во время становления государства, взяла в руки оружие и сделали это государством государства, они 25 лет разносили его по карманам и рассовывали по полочкам, кто как хотел. Наверное, мой сын бы не погиб.
Брати відповідальність на себе люди зараз лише вчаться, кажуть священники Української православної церкви Київського патріархату, і самі дають приклад. Вони знайшли матеріал, майстрів, облаштували це місце і разом з волонтерами тепер організували День пам'яті загиблих.
І ми оце ось робимо разом з громадськими об'єднаннями воїнів, ті, що демобілізувалися, чи громадськими організаціями, які підтримують наших захисників. І от таким чином ми зробили от таку акцію. Тут взагалі пропечатані ті, що загинули за оцей строк, починаючи з початку бойових дій і по зараз. Ті, що підтверджені. Є ще ті, що не підтверджені, але буде можливість, ми будемо і далі гравірувати ці пліти, викладати і таким чином вшановувати пам'ять наших воїнів.
Зараз викарбувано 130 імен. Важливо, щоб можна було згадати кожного. Тому, каже отець Дмитро, тут з'являться ще три плити. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.